Сьогодні відбулося урочисте відкриття сучасних фресок легенди Кременчука, які закарбують історію нашого міста на стінах філії номер три. У вересні Оксана Бойко і Микола Степаненко створили першу частину муралу довжиною сім метрів у техніці аерографія.
Ідея була мерії міста. Коли ми відкрили минулого року мурал з гербом Кременчука, вони сказали: круто, продовжуємо, треба зробити так, щоб весь Кременчук і всі гості міста знали про нашу історію.
Вже з понеділка художниця планує розпочати роботу над другою половиною муралу легенди Кременчука.
Є ескізи, і друга частина муралу, вона вбиратиме в себе і образи чумаків, і лелеку Гришу нашого легендарного, і собор, трамвай, підводну лодку. А центральним елементом буде «Пливе щука з Кременчука», пісня, слова пісні і сам образ щуки, яка рине Дніпром.
Якою була Кременчуцька фортеця, городяни побачили на муралі. Де історично вона розташовувалася, художниця дізналася з історичних документів під час написання книги «Легенди Кременчука».
Видання старожитності Кременчука. То, очевидно, там говориться про те, що був вигін ріки, плато гранітне. Це може бути територія між нашою площею і річковим вокзалом.
Стінопис розміщений на центральній вулиці міста, де щодня проходять сотні й тисячі містян та гости Кременчука.
Цей мурал відкриває таємниці саме назви нашого міста, міста Кременчук. Кому цікаво, ви можете дізнатися, використовуючи інтерактив у вигляді ку ар кодів. Бібліотекарі підготували підказку для кожного кременчужанина, і кожен, кожен кременчужанин зможе своїм гостям провести міні-екскурсію.
Чекаємо на нову частину стінопису, який зобразить ще більше деталей нашого славного міста Кременчук. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.